Всім привіт! Мене звати Yevhen Klopotenko, і сьогодні пропоную поговорити про те, як в домашніх умовах дуже просто і легко зробити солену червону рибу, або точніше засолити червону рибу, або точніше зробити її такою смачною, як ніхто, ніхто вам не зробить. Ну, для цього нам потрібно взяти червону рибу, власне. Вона має бути не заморожена, вона має бути не солена, вона має бути просто червона риба. Ви можете брати е, форель, ви можете брати сьомгу, ви можете брати лосось. Головне, щоб вона вам сподобалася. Якщо вона вам подобається, бажано, щоб вона була з цією шкіркою. Ну, це не принципово, але це досить важливо. Чому пізніше поясню. Існує безліч варіацій, як її можна засолити, але найпростіший варіант – це посипати її сіллю, як би це дивно не звучало. Єдиний момент, чому я вам кажу не знімати цю шкіру, тому що ця шкіра, вона е, лишить деяку кількість вологи в рибі, тому що якщо буде без шкірки риба, вона буде більш сухою. Тому що я роблю? Я відправляю рибу до миски. Я беру чотири столові ложки солі, ось так. Не бійтеся, солі можна давати більше. Це сильно не вплине на смак, тому що риба, як ви знаєте, забере, скільки вона захоче. Я раджу вам брати крупну сіль, тому що крупна сіль, вона сильно не всотається в рибу. Якщо берете дрібну сіль, то є ризик, що вона може всотатися. Тому все ж таки краще використовувати крупну. І тут вже невеличка магія. Зазвичай додаю на чотири столові ложки солі, додаю дві столові ложки цукру. Але я до цього вже прийшов під час експериментів. Ви можете почати робити з однієї столової ложки цукру і потім збільшувати, бо те, наскільки ви любите, щоб ця солодинка відчувалася, залежить лише від вас. Тому все ж таки, давайте зробимо мій ідеальний рецепт, а далі ви будете робити свій. Отож, чотири столові ложки солі і дві столові ложки цукру. І ось так гарно, гарно, гарно покриваємо всю-всю-всю рибу. В майбутньому, коли ви зробите цей рецепт, ви можете додавати сюди різні ароматизатори. А, ну, мається на увазі лимонну цедру, цедру апельсина, коріандра, можете додавати сюди кінзу, але бажано, щоб вона була суха. Якщо хочете зіру, хочете копчену паприку, це все придасть нових яскравих фарб вашій риби. Але якщо ви любите просто гарний смак, трішечки солоненький, трішки солоденької риби, то цей рецепт абсолютно для вас. Тепер відправляю цю рибу до холодильника на чотири години і все. чотири години пройшло, і подивіться, солі стало менше трішки, сіль ось тут. Але головне те, що структура риби змінилася і риба стала більш пружньою. Якщо ви будете тримати вісім годин, то вона стане ще більш пружньою. Якщо буде тримати дванадцять годин або, можливо, шістнадцять, вона буде ще більш пружньою. І аж коли ви протримаєте в дві доби, вона буде дуже такою сольоною і дуже-дуже пружньою. Ну, власне, ви уявіть собі тараньку. Таранька, яка засолюється там на чотири дні, потім дістаєте, а вона м'ясо в неї дуже-дуже-дуже пружнє. Тому, власне, від чотирьох годин до чотирьох днів ми за допомогою солі регулюємо ось цю пружність м'яса в рибі. Тепер ми зупиняємо процес засолювання і просто промиваємо рибу.
Я промиваю недовго. Якщо будемо довго промивати рибу, то ми можемо змити зайвий смак. Нам треба отак швидко. Хоп, сіль і цукор змилися, а смак лишився. Ну і далі додамо трішечки вже е, таких, знаєте, стандартних норвезьких секретиків. Порізали кріп. Тепер ми можемо зняти шкірку. І тепер ще одна приємна процедура. Просто покриваємо гарно-гарно кропом лосось. Ми вже можемо його їсти, а можемо перекласти на тарілку і нехай зберігається в холодильнику. Ну ось у нас вийшла прекрасна, як на мене, гарна, засолена риба, ту, яку можна зробити легко в домашніх умовах. Тому е, прості базові речі я намагаюся вам показувати, якщо вам це цікаво, пишіть коментарі, тисніть лайки, вподобайки і, звичайно, натисніть на дзвіночки, тому що таких невеличких гарних порад від мене буде більше, більше і більше. До зустрічі!